Українські хакери групи BOTeam знищили базу даних російського далекосхідного науково-дослідного центру космічної гідрометеорології «Планета». Це має непоправні наслідки для агресора, сповіщає Головне управління розвідки України. Йдеться про російське державне підприємство, що опрацьовує дані супутників, а також забезпечує інформацією понад п'ятдесят органів влади, зокрема Міністерство оборони та Генштаб. Деталі чергової успішної кібератаки на Росію розповіли у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Обсяг знищеної інформації близько двохсот мільйонів гігабайтів даних. Вартість втраченого Росією цифрового масиву може становити щонайменше десять мільйонів доларів, повідомили у ГУР. Зокрема, українські хакери знищили метео та супутникові дані, які у постійному режимі активно використовували Міноборони та ем ен ес Росії, Роскосмос і низка відомств. Повністю відрізана від мережі російська станція в Арктиці, що виконує важливі завдання у військовій сфері держави-агресора.